Друзі, вітаю! сімнадцяте травня. Можливо, сьогодні теж буде погодка. Будемо сподіватися. Зранку, правда, прохладно, но річ не об этом. Друзі, інформую стосовно того, що є неплідні матки. Є неплідні матки, кому треба, можете замовляти. Вони ще будуть декілька днів, після того будуть вже рідже. Ну, не так рідже, вони будуть кожного дня, тільки в меншій кількості. Так як зараз поки немає відбору плідних маток, соответственно, і маточники залишаються, виходять неплідочки, реалізуємо суточних молодих неплідочок. Як тільки розпочнеться відбір, е, неплідок вже буде менше, так як маточників буде залишатися менше. Так що, друзі, кому потрібно, е, можна домовлятися про знижки, дзвонить, так як е, ну, переизбыток е, способствует <laughs> даним, скажімо так, акціям. Так що, якщо кому потрібно побільше, е, не соромтесь, дзвоніть, будемо домовлятися. Так як е, нормальне явище і, і це все має йти кожному на користь. Краще і ми дамо зі знижкою, і хтось купить, кому потрібно, ніж просто пропаде. Так що, друзі, е, дзвоніть, пишіть, будемо відправляти.